Народ, доброго дня. Сьогодні 17 листопада 2023 рік. Всі знають, в якому становищі зараз опинився весь український народ і наша держава. Ми почали, коли ми з'ясували всі негаразди, які нас стосуються, що ми бомжі, що нас немає тверді, що ми всі є платники податків американські АРС, ФРС, податкову службу. Народ почав шукати способи, як вийти з цієї ситуації. Всі почали утворювати якісь об'єднання, родові громади і так далі. Тобто, всі йдуть хто куди в лісі по дрова. Тому ми почали кожен діяти по-своєму. Хмельницька громада почала все оприлюднювати, ходити по поліцейських відділках, ходили в СБУ, зверталися в інші якоби державні установи. Але всі наші звернення ігноруються, скидуються в архів. Ніхто нічого робити не хоче, тому що ми зрозуміли, що всі е, якоби державні органи, а саме страшне, що ДБР, Служба безпеки, юстиція, вони всі знаходяться на утриманні в Америці. І ми ще з'ясували, що виявляється, всі хлопці, які отримують зараз зарплати, наші пенсіонери пенсії, військові зараз, які воюють на смерть, вони теж отримують, оказується, кредити. Кредити невідомо під які відсотки. Тобто приватна контора АРС ФРС Америки надає нам, як іноземцям, тут послуги. А уявіть собі, коли нам скажуть, повернути це все з відсотком. Як ви думаєте, чим ми будемо повертати? От тому іде мова про продаж нашої землі. В общем, чим далі в ліс, тим більше дров, тим більше ми з'ясовуємо страшних речей. Зв'язку з тим, що. Наші хлопці не розуміють, що вони працюють проти себе, проти власного народу, а основне проти власних своїх дітей. Ми вирішили, що ті паспорти, які в нас є, вони є аусвайси, проїзними квітками. Вони не підтверджують наш статус, що ми є народжені на цій землі, на твердій землі української РСР, як сьогодні з'ясувалося, наша громада. Об'єднання вільних живих родів розробили документ, який ми хочемо, щоб отримали всі українці. Паспорти, які в нас є, здавати бігти не треба, тому що це доказ злочину. І ми повинні по цьому доказу зробити розслідування і притягнути до відповідальності всіх, починаючи з Кравчука, хто видав нам ці документи і хто нас їх здурив. Значить, ось такий документ ми розробили. Ми Розуміємо, що зараз є естественне право, морське право римське, яке тільки завгодно нам їх нав'язали ці, ці правила і сушили голову, яким же скористатися. Значить, ми не можемо придумати, як назвати цей документ, щоб не прив'язатися до морського права. Але ми назвали просто посвідчення. В середині ми зробили. Дивіться, воно все зеленого кольору надруковано. Воно має водяні знаки. Тут є прив'язка до тверді. Координати вплоть до того, що ми координати тут зазначаємо. Ось таке гарне родове дерево. Тобто це коріння, що ми тут вкорінилися, це наша земля, і ми тут коріння пустили при народженні. І верхівка, що тут роди наші йдуть. Оце люди, як нас народжуються, діти, оце наш род. І ще хочу сказати: всі прив'язуються до своїх родословних прізвищ. Хочу пояснити, ну як я бачу. Що ми всі одного роду, слав'яни, арії, як завгодно називайте, але ми всі представники одного роду. А прізвища це просто придумані фікції, і ми не можемо на них рівнятися. Кожен може сам собі вести родове дерево, щоб знати, хто був бабуся, дідушка і так далі. Но для всіх всього народу ми є один рід. Тому оцей документ він говорить про те, що ми народились на твердій землі українській, що в нас є. Свідоцтво про народження УРСР, на якому закріплено наше родове насліддя. Ось такий далі. Ви дивіться, тут теж воно на, за, на, записано все зеленим кольором буде заповнюватися фіолетовим кольором. От. Розробляли багато людей документи. Можливо, ми його ще вдосконалимо. Ми це маємо обсудити всім народом, як його краще зробити, щоб ми не були прив'язані до яких фікцій. І починаємо творити все на своїй землі на власний розсуд. З, на, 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 ну, ми можемо взяти Конституцію 36-го року, де 10 стаття говорить, що земля належить селянам, а фабрики заводи параходи робітникам. Е, наша Конституція, яка дійсно не дійсна, але ми її беремо за основу 96-го року, там чітко сказано, що народ є влада безпосередня, і ми зараз дійснимо цю владу безпосередньо. І хай хтось скаже, що ми порушимо законодавство. Ну, це я вам показала. Зараз буде продовження, там, де ми всі виступимо і скажемо основне, і зачитаємо сповіщення для ну, простір, ефір, щоб воно закарбувалося і почало діяти. Тому що спочатку йде думка, слово, а потім іде дія. Тобто слово матеріалізується в реальності. Все, дякую за увагу. Слава родам нашим, слава родам вашим. Сьогодні, 17 листопада 2023 року, ми представники об'єднання вільних живих родів міста Хмельницького та Хмельницької області, щиро вітаємо весь народ України і всю міжнародну спільноту. Ми сьогодні зібралися для того, щоб оголосити свої міркування і те, що ми поняли, що відбувається в Україні. Значить, по поводу оцих двох документів: – карта і паспорт. Як ми з'ясували, що це є проїзні квитки? Вони не підтверджують статус громадянства і ми є бомжі. Тому ми вирішили створити свій документ, який би підтверджував наше громадянство, те, що ми народилися в Україні, і проявити свою волю як народ, щоб потім не казали, що тут немає власника. Тому документ, який зараз ми будемо вам демонструвати, от, має дуже гарні всі чіткі маленькі деталі. Які підтверджують те, що ми всі говорили: і громадянство, і національність, і прописку, і те, що ми знаходимося не на дні морському, а на тверді. Все, далі? Ми представники вільних живих родів міста Хмельницької Хмельницької області, заявляємо про реалізацію свого права, а саме, права. Людини через вільну волю і віру надану нам творцем про виготовлення та запуск в обіг документа на підтвердження саме статусу людини, яке надає нам право суб'єкта владних повноважень, суб'єкта міжнародного права та суб'єкта конституційних повноважень, які у нас були одібрані. Через незаконний спосіб. Зараз вам озвучать наше сповіщення. Об'єднання вільних живих родів. Скринька Хмельницький, широта довгота, висота над Рівнем море, Верховна Рада України, копії Міністерство юстиції України, міжрегіональне управління юстиції. Міністерство внутрішніх справ України, управління національної поліції, управління Міграційної служби Київ, управління міграційної служби Хмельницька область, Хмельницький відділення реєстрації акти цивільного стану, центр надання адміністративних послуг, сповіщення: ми, чоловіки та жінки, об'єднання вільних живих родів. Усвідомлюючи в повній мірі, існуюче політичне, економічне, соціальне, міжнародне становище України, вважаємо за необхідне сповістити вище перерахованих юридичних осіб і всю світову спільноту, компанію Україна, Україна Лімінет про наступне так. Сімнадцятого року законом номер 1554 дріб про внесення змін і доповнень до конституції основного закону Української РСР самообрана Верховна Рада України внесла зміни у пункт 16, де постановила у назві і тексті Конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити словом Україна. Даним перейменуванням, Верховна Рада України ввела в оману народ Республіки щодо свого правового становища, і це продовжується по сьогоднішній день за прийнятим законом про зовнішню економічну діяльність номер 959 Тере дванадцять від 16.04.91 року розпочалась економічна, політична руйнація держави, її повна окупація іноземними державами, позбавлення українського народу його статусу, суб'єкта конституційних прав і суб'єкта владних повноважень, які закріплені за ним в конституціях союзу РСР, РСР Україна. Відповідно до цього закону поліції, прокуратурі, судовій системі, які являються за своїм утворенням та реєстрацією іноземними компаніями приватного права, прямо заборонено втручання у економічну діяльність цих комерційних утворень компанії Україна. Народ добросовісну сторону методично організовано та сплановано вводили в оману шахрайськими методами з потворенням фактів та підміною понять. Компанія Україна утворена на морському дні континентального шельфу у Чорному морі та зареєстрована в ЄТК США ДУНС номер 947 142 167 сік 9999 -99, і знаходиться під повним зовнішнім управлінням. Згідно міжнародного права, дію законів і конституції однієї держави, не може зупинити, припинити або скасувати інша держава. Засноване на території СССР РССР законодавство має найвищу юридичну силу. Учасники та організатори компанії Україна під виглядом побудови самостійної незалежної соборної економічно розвинутої держави Республіки Україна обманним шляхом нав'язали нам замін державних органів публічного права, приватні компанії приватного права, замін валюти акції своєї компанії під назвою Гривня, замін законного паспорта громадянина України. Нам нав'язали проїзний документ у вигляді синьої книжечки, проте виривали різними кодами, перевівши нас таким чином у статус фізичних осіб мігрантів і у такий спосіб позбавили будь-якого правового зв'язку з державою України та її захисту. Паспорт громадянина України це проїзний машедощитувальний документ. Виготовлений відповідно до вимог міжнародної організації цивільної авіації і као 9303 машинощитуні проїзні документи, який виготовлений із застосуванням засобів єдиного державного демографічного реєстру. Але в статті 23 уставу Ради безпеки ООН заявлено, що в її складі знаходиться така держава, як союз Совєтських Соціалістичних Республік, яка голосує та приймає рішення від імені українського народу. Устав ООН, а в світовому класифікаторі валют значиться рубль СССР, який має ходження на міжнародних біржах, про що діюча влада за 30 років так і не зібралася нас сповістити. Та як в Україні немає визначення суб'єкта публічних відносин, компанія Україна розглядається в статусі об'єкта світової геополітики. А це означає, що юридичні суб'єкти. Комерції не мають юридичної або законної юрисдикції, і тому загальнодержавна власність не може бути відчужена, обтяжена речовими правами інших осіб, а також набута іншими особами за давністю володіння, окрім майна що є приватною власністю держави. Верховна Рада компанії Україна, яка проголошує себе вищим законодавчим органом держави Україна. Це торговельна марка, захищена авторським правом, зареєстрована в США ДУНС номер 681-186-681, сто 99 99 має знак копірайт, утворена на тому ж морському дні. Але ця Верховна Рада від імені держави Україна приймає під виглядом законів публічні оферти, договори, які нав'язують до виконання усьому українському народу через утворені нею псевдодержавні органи. Територія СССР це земля. Яка має свого власника, народ, а зв'язок між ними це громадянство. Паспорт це один з документів, який визначає громадянство, але він не основоположний документ. Громадянство у всьому світі визначається по свідоцтву про народження, підтверджує родинний зв'язок з батьками, засвідчує правоздатність людині на підставі отриманої спадщини і за законом. А громадянство передбачає володіння всіма трьома титулами людини: правовим, майновим та фінансовим. Виходячи з вище викладеного, на сьогодні на території суходолу за широтою 490 двадцять п'ять довготою є 260 59 47 51 і висотою над рівнем моря 286 метрів, діє де юре конституція РСР РСР України, основний закон та усі прийняті на його базі закони. І таким чином народ України де юре являється громадянами СЕСР за правом народження. В розділі 4 Декларації про державний суверенітет України гарантується кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР України, не існує автоматичного виходу з громадянства. Одібравши у такий спосіб у нас, українського народу, державну і приватну власність, політичні, економічні, соціальні права, державу та громадянство, управителі та власники компанії Україна, втративши честь і совість. Трублять перед світовою спільнотою, продіючи в УРСР, Україні верховенство права, визнають та підписують від імені народу міжнародні договори за демократію, визнання, повагу та захист прав і свобод, утоплених на морському дні своїх же громадян, подібного лицемірства українських та закордонних учасників, власників, управителів, політичних діячів важко навіть уявити. В Статті 16 декларації з прав людини за кожною людиною закріплено право на визнання її правосуб'єктності, де б вона не перебувала. Ми, люди, чоловіки та жінки, об'єднання вільних живих родів, як і весь український народ, позбавлені правового захисту з боку держави СРСР, СР перемовина на Україну. Права суб'єкту конституції цієї держави, і громадянства, отриманого за народженням, вимушені жити в окупованій, обкрадені іноземними державами та компаніями країні, позбавлені судового захисту, позбавлені документів, прямо підтверджуючих наше законне право володіння цими правами і свободами. Ми добровільно, свідомо в законний спосіб не надавали будь-кому свої згоди на позбавлення нас титула, статуса, статута громадянина діючої, де юре і визнаної міжнародних організацій держави СССР перейменована на Україну, розташованою на суші за координатами широта Довгота і висота над Дівне моря. Тому ми публічно через змі. Заявляємо про своє право невизнання нами проголошених публічних договорів компанії Україна та Україна ліміте під виглядом законів. Вони для нас нікчемні. Відкликаємо свої підписи в будь-яких виконаннях в усіх приватних компаніях, не визнаємо себе фізичними особами іммігрантами відмовляємось від усіх нав'язаних кодів будь-де і будь-коли. Ми також не визнаємо проїзний документ, паспорт громадянина України. За встановленим вами же порядком за нами збереглося право зміни правосуб'єктності. Тому ми, учасники об'єднання вільних живих родів, наділені владними повноваженнями, подіючим конституціям, реалізуємо своє право на зміну своєї правосуб'єктності, розробку, виготовлення та видачу документа під назвою посвідчення людини, на підтвердження статусу людини, правового зв'язку з державою, за правом народження. Повернення статусу суб'єкта міжнародного права і суб'єкту конституційних прав ЕСР-УРСР переиміновано на Україна, та повернення суб'єкт народу владних повноважень. Наші дії і вимоги опираються виключно на міжнародне право, яке визнається управляючими компанії Україна. До того ж, стаття 36 Конституції устава компанії Україна гарантує рівність усіх об'єднань перед законом. Ми також не визнаємо і не приймаємо нав'язані нам через публічний договір новий сурогат паспорта під назвою id картка за яким ми остаточно втратимо свій правовий зв'язок і не матимемо можливості впливати на рішення Верховної Ради компанії Україна. Опинимося в статусі перекоти поле без роду, без громадянства, без соціального захисту, без землі і без території. Рішення про виготовлення затвердження посвідчення людини і введення його в дію прийняті на загальних зборах учасників об'єднання колективні рішення номер 06072023 і 251.02.023». Вказане посвідчення людини являється законним офіційним документом, утримує усі необхідні дані про людину, визнається усіма державами та приватними компаніями на рівні з іншими документами, затвердженими копропарацією по Україна. Посвідчення людини має ходження по всій території України і за кордоном не потребує реєстрації в приватно-державних органах компанії України. Утримує всі необхідні дані про людину, чоловіка чи жінку на підтвердженні її правосуб'єктності, дієздатності та правоздатності, закріпляє за нею статус суб'єкта міжнародного права та суб'єкта конституційних прав, повернення суб'єкт народу владних повноважень. Посвідчення виготовлене на двох мовах: українською та англійською. Термін дії безстроковий. Оформляється хранителями і фіксується в облікових книгах об'єднань вільних живих родів. Блан документа, посвідчення людини і копії колективних рішень людей направляється вам для усвідомлення, що народ реалізує свої права і свободи на своє самовизначення і зміну правосуб'єктності, і наше волевиявлення не потребує вашої згоди або дозволу, тому приймається та визнається без заперечень. Трактувати зміст даного сповіщення мають право виключу учасники нашого об'єднання. Забороняється передавати копії надісланих документів третім особам. Додатки, копія бланку посвідчення людини на шести аркушах, копії колективних рішень на двох аркушах, автографи представників об'єднання вільних живих родів. Дякуємо за увагу. І всі разом обтаємося! Ось це видала фірма ЛТД Україна Компанія, а ось це фірма Лімітед. Ця картка вже прив'язана до програми Дії, яку Зеленський так, так от настирно нав'язував. Україна в смартфоні. Оце Україна в смартфоні, це віртуальний світ, де нас немає. Там тільки живуть наші прізвища, ім'я і по батькові. А ми з плоті і крові, живі люди, жінки і чоловіки. Ми ходимо по тверді, це наша земля. І ті всі окупанти, які зараз нам оці аусфайси повидавали, повинні розуміти, що народ пробудився. І так, як було, вже не буде. Народ об'єднався вже. І хочу ще звернутися до наших Славнозвісних Служби безпеки України. Ви, як правило, тільки бачите якісь нові введення, ви зразу біжите до нас з обшуками і принижуєте нашу гідність, і робите це все у злочинний спосіб, і виконуєте злочинні накази. У вас є зараз шанс опам'ятатися і стати поруч з народом. Ви одні з народу. Якщо ви зараз будете продовжувати нас штурмувати, ходити до нас і тероризувати, ви берете на себе всю відповідальність за наступні наслідки. У нас і так іде війна, знищується народ повним ходом. Ми хочемо це зупинити. Ми вирішили, що саме таким спосібом, мирним спосібом, ми хочемо це зупинити. Тому що, якщо ми мовчимо і не заявляємо, що ми є народ, то нас немає. Ми ось тут на морському дні. Тепер від сьогодні ми всі на тверді весь український народ. Все, Я все сказала. Я продовжую. Мирова спільнота дивується, що ми не виступаємо. Чому? Тому що як ми не піднімаємо свій голос проти, якщо ми не заявляємо про свою вільну волю і віру, тому вони вважають, що нас це все влаштовує. Так от ми об'єднання вільних живих родів заявляємо, ми не приймаємо це. Але хочемо ми це провести в мирний спосіб, і не треба нам навішувати ніяких ярликів за що ми і за кого. Ми за себе і за своїх спадкоємців. Дякую.